В Ужгороді діє художня виставка угорських митців. Розмістилася експозиція у виставкових залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, твори якої присвячені духовній темі – Богородиці. Міжнародна пересувна виставка зініційована Інститутом стратегічних досліджень Угорщини, розповідає директор музею Франциск Ерфан.
Є так називаємо Національний стратегічний інститут Угорщини, і має він таку державну програму уряду Угорщини про е, залучення і показ художників не тільки Угорщини, а і е, тих регіонів, де живуть угорці, ну, наприклад, і Закарпаття теж. У цій програмі вже участвувало вже п'ять чоловік. Е, це Ерфан Франциск, тобто я, Модьор Ласло, Купрів Отіло, Владислав Габда і Бокотей Андрій. Тобто у цій програмі залучено так, що від трьох до чотирьох до шести чоловік в рік показуємо персональні виставки, вони тільки персональні виставки роблять в Будапешті. І потім ці, в процесі ці учасники становляться учасником і цієї виставки, яка е, показує, і це основна її мета, показати відношення художників до цього образу, тобто до, до духовних мотивів. Саме основне відношення людини, тобто художника, творчої особистості до якоїсь теми. Це дуже важливо, бо, бо якраз зато вона така різнообразна. Навіть похожих робіт не, не знайдете ні в стилі, ні в техніці, ну ні в чому. Це всі абсолютно різні творчі, творчі особистості і зовсім різні художники.
У виставці взяли участь шістдесят авторів. Троє з них – закарпатці. Ласло Мадяр представив глядачу автентичну художню роботу під назвою «Гуцульська Мадонна». Митець розповідає, що, працюючи над полотном, намагався втілити в нього глибокий зміст та й взагалі розкрити цю широку тему Богородиці на дещо іншому рівні, десь на відстані душі і серця, у розрізі духовного виміру людського життя.
Богородиця то вже, то вже матір Бога. А ще це йде іще до того. Із істоків людського поняття колись починається в житті щось святе, і дійсно прийшло щось гарне, святе, що допомагає людям, підтримує їх. І, ну, і такі належні приблизно речі. А Діло в тому, що це підтримати дуже важко, тому що воно розпиляється в різних вірах, в різних церквах. Суть має бути одна, ми одного святого десь маємо триматися. Тому ця, я вважаю, що ця тематика цієї виставки дуже важлива, тому що, ну, як я вважаю, вона навіть святіша, як за Богоматір, тому що звідси йдуть коріння всього. Чоловік, коли щось розуміє, коли щось хоче розуміти із, ну, скажімо так, із святим життям, із неземним життям, і їхню спільноту, їхні зв'язки. І тоді от з'являються такі можливості художникам виразити своє ставлення для цього, хто як то трактує, хто як розуміє.
Дійсно, всі ці роботи об'єднує спільна тема. Проте образ Богоматері митці втілили у різних видах та техніках. Це і живопис, графіка, гобелен, кераміка, скульптура. На відкриття експозиції завітали організатори й автори, керівники краю та представники духовенства, музична еліта, дипломати Угорщини на Закарпатті.
Ez egy kiállításnak az első állomása, amely különböző országokban fogják bemutatni a viszonyunkat a Szűz Máriához, a Szentanyához, a Boldogasszonyhoz.
Це є пересувна виставка, перше місце якої є Ужгород, яка буде е, показувати свої роботи ще й в інших містах, яка показує е, відношення до Діви Марії, до Богородиці.
Mi valamennyien hívő emberek a békéért imádkozunk, hogy mielőbb Ukrajnában béke legyen, az ukrán emberek gazdagabban, jobban élhessenek.
Ми всі є віруючі люди, і ми всі молимося за те, щоб Україна переборола ті трудності, які зараз вона переборює, щоб вона подолала економічну кризу і щоб в майбутньому ми разом змогли знаходитись в Європейському Союзі.
Mi együtt érzünk az ukrán emberekkel, segítjük ezt a folyamatot, az Európai Uniós felzárkózást. Remélem, hogy ezek a képek is hozzájárulnak ahhoz, hogy népeink barátságban, gyarapodva élnek egymás mellett.
Найближчим часом виставку побачать в Мукачеві, Берегові та Виноградові, згодом у Словаччині та інших країнах Карпатського єврорегіону. В Ужгороді у виставкових залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая експозиція угорських митців триватиме до кінця червня.